Тоді закликав Ісус синів Рувима, синів Ґада і половину племені Манасії, і сказав їм: Ви послухалися всього, що повелів вам Мойсей, Господній слуга, і послухалися мого голосу згідно з усім, що я вам наказував. Ви не залишали ваших братів упродовж цих багатьох днів аж до сьогоднішнього дня. Ви дотрималися наказу Господа, вашого Бога. Тепер же Господь, наш Бог, дав спочинок нашим братам, як і сказав їм. Отже, тепер, повернувшись, вирушайте до ваших сімей, в землю вашого спадку, яку вам дав Мойсей на другому боці Йордану. Але пильно слідкуватимете за тим, щоб чинити заповіді і закон, як нам і заповів чинити Мойсей, Господній слуга. Любити Господа, вашого Бога, ходити всіма його дорогами, дотримуватися його заповідей, пристати серцем до нього, служити йому всім вашим розумом і від усієї вашої душі. І поблагословив їх Ісус, і відіслав їх, і вони пішли до своїх сімей. Половині племені Манасії Мойсей дав наділ у Васанітіді, а половині дав Ісус зі своїми братами на другому боці Йордану, до моря. І коли Ісус відіслав їх до своїх сімей і поблагословив їх, то вони пішли до своїх сімей з великим майном, і вони мали дуже багато худоби, срібла, золота, заліза і багато одягу, і вони розділили захоплене у ворогів зі своїми братами. І вирушили сини Рувима, сини Гада і половина племені синів Манасії від ізраїльських синів із Силома в ханаанській землі, щоб іти в Галаадську землю, у землю їхнього спадку, який отримали за наказом Господа через посередництво Мойсея. Тож сини Рувима, сини Гада і половина племені Манасії прийшли в Йорданський Галгал, що є в ханаанській землі, і збудували там над Йорданом жертовник, великий на вигляд жертовник. І почули ізраїльські сини, кажучи: дивіться, сини Рувима, сини Гада і половина племені Манасії збудували жертовник на границях ханаанської землі в Йорданському Галааді, на другому боці від ізраїльських синів. Тож зібралися всі ізраїльські сини в Силомі, щоб, виступивши, воювати проти них. Та спочатку ізраїльські сини послали до синів Рувима, до синів Гаада і до половини племені Манасії в Галаадську землю Фінееса, сина Елеазара, сина Аарона, первосвященника, і з ним десять старійшин, один старійшина з роду по батьківській лінії, з усіх ізраїльських племен. Це старейшини родів по батьківській лінії, ізраїльські тисячники.
Вони прийшли до синів Рувима, до синів Гада і до половини племені Манасії в Галацьку землю і звернулися до них, кажучи: «Так говорить уся Господня громада. Що це за злочин, який ви вчинили перед Богом Ізраїля, щоб сьогодні відвернутися від Господа, збудувавши собі самим жертовник, аби стати відступниками від Господа? Хіба недостатньо нам гріха Фогора, від якого ми не очистилися аж до цього дня? І була кара на Господньому зборі. А ви сьогодні відвернулися від Господа. І буде, коли ви відступите сьогодні від Господа, то завтра на всьому Ізраїлі буде Божий гнів. А тепер, хіба мала для вас земля вашого спадку? То перейдіть в землю Господнього спадку, туди, де є Господній намет, і отримаєте спадок посеред нас. І ви не будете відступниками від Бога, і не відступите від Господа тим, що ви збудуєте ще один жертовник, крім жертовника Господа, нашого Бога. Дивіться, чи не Ахар, син Зари, дійсно вчинив злочин, а через прокляття гнів був на всій громаді Ізраїля. А він був один єдиний. Та і не один він помер через свій гріх. На це сини Рувима, сини Гада і половина племені Манасії у відповідь сказали тисячникам Ізраїля, стверджуючи: Бог, Бог є Господом, і Бог, Бог, Господь. Він знає, і Ізраїля він пізнає. Якщо ми дійсно вчинили злочин перед Господом, то нехай нас у цьому не врятує. Якщо ми збудували собі жертовник, аби відступити від Господа, нашого Бога, щоб на ньому приносити жертву всепалення, чи щоби приносити на ньому жертву спасіння, Господь нехай дослідить. Але задля діла побожності ми це зробили. Ми собі сказали, щоб завтра не говорили ваші діти нашим дітям, що вам до Господа, Бога Ізраїля. Господь і границю поставив між вами і нами Йордан. Тож немає у вас Господньої частки, і відчужаться ваші сини від наших синів, щоб не вшановувати Господа. Ми вчинили так, аби збудувати цей жертовник не задля дарів чи задля жертв, сказали вони, але щоб це було свідком між вами, нами і між нашими родами після нас, щоби звершувати служіння Господу перед Ним нашими дарами, нашими жертвами і нашими жертвами спасіння. І завтра ваші діти не скажуть нашим дітям: немає у вас Господньої частки. Ми собі сказали, Якщо буде тоді, і нам чи до наших родів завтра так скажуть, то ми відповімо: гляньте, подоба Господнього жертовника, який зробили наші батьки, не для дарів і не для жертв, але воно є свідченням між нами, між вами і між нашими синами. Отже, нехай не буде, що ми відступили від Господа, щоб відійти в ці дні від Господа, збудувати собі ще один жертовник для дарів, мирних жертв і жертв спасіння, за винятком Господнього жертовника, що є перед його наметом. Коли священник Фінеес і всі старійшини ізраїльської громади, які були з ним, почули слова, які сказали сини Рувима, сини Гада і половини племені Манасії, то вони були їм до вподоби. Тоді священник Фінеес сказав синам Рувима, синам Гада і половині племені Манасії: «Сьогодні ми дізналися, що Господь з нами, оскільки ви не вчинили перед Господом провини, через що і врятували ізраїльських синів від Господньої руки». Священник Фінеес і старійшини повернулися від синів Рувима, від синів Гаада і від половини племені Манасії, з Галаадської землі в Ханаанську землю, до ізраїльських синів, і переказали їм слова. І це було до вподоби ізраїльським синам. І вони спілкувалися з ізраїльськими синами і поблагословили Бога ізраїльських синів, і сказали, щоби більше не йти на них війною, аби вигубити землю синів Рувима, синів Гада і половини племені Манасії. І ті проживали на ній. А жертовникові племені Рувима, Гада і половини племені Манасії Ісус дав назву і сказав: «Свідченням він є між ними, бо Господь є їхнім Богом.